Почну запис. Коротке рев'ю по першій темі. Про що ми говоримо і про що ви маєте знати, коли ви чуєте взагалі тему психологія розвитку як наука. По-перше, що це наукова галузь. Психологія розвитку, по суті, є науковою дисципліною, самостійною, визнаною. Вона існує більше 150 років. Власне, <clears throat> не набагато більше, ніж, не набагато менше, ніж загалом психологія, психологічна наука, сформована як окрема галузь. Хоча цікавилися питаннями розвитку, в першу чергу, дитячої психіки з давніх давен, з початку цивілізації. Психологія розвитку як наукова галузь виникла через інтерес професійних психологів до розвитку власних дітей. Це такий максимальний мотивуючий фактор, сімейний фактор вплинув на розвиток цієї галузі. Що важливо знати? Вікова психологія <clears throat> більш застарілий термін, але він також абсолютно релевантний, ну, тобто рівнозначний, ви можете використовувати абсолютно як завгодно, якщо ви правильно, грамотно вживаєте. Психологія розвитку, ну, мабуть, трошки просто модніший, але, по суті, ідея полягає в розвитку психіки протягом різних вікових періодів. В чому основна ідея психології розвитку? В тому, що розвиток не закінчується. Сутність розвитку є зміни, ми зараз перейдемо до цієї теми. І розвиток триває протягом всього онтогенезу, від зачаття. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми говоримо не від народження, а від зачаття до завершення життя. У нас просто немає методів дослідження, що до і що після. З моменту, коли найновіший, вірніше, розділ психології розвитку – це пренатальна психологія, тобто внутрішньоутробне життя до народження, розвиток психіки до народження. Чому найостаннішим додався до періодів розвитку, який вивчається? Тому що методична і методологічна база доповнюються. Методична – це якими інструментами досліджувати, методологічна – це як ці інструменти застосовувати. Тобто, коли ми говоримо про розвиток взагалі будь-якої наукової галузі, ми завжди говоримо про її предмет, об'єкт. Дивіться, є об'єкт, буква О, і в неї маленька вписана П, предмет. Предмет – це завжди частинка об'єкту. Та? Ось це П, а оце велика О. Давайте отак, щоб вам було приємніше. А ось це, бо мені. А ось це маленька частинка об'єкту. Один і той самий об'єкт, наприклад, розвиток людини, буде вивчати багато різних дисциплін. Розвиток психіки протягом онтогенезу вивчає психологія розвитку або вікова. Розвиток фізіологічний вивчає там фізіологія, да, медичні галузі. Тобто об'єкт, по суті, буде психіка людини, розвиток людини. Предмет – це безпосередньо те, на що спрямована наукова галузь. Міждисциплінарні зв'язки. Я сподіваюся, що ви дослідили вже це питання на практичних заняттях і визначили, з якими психологічними і непсихологічними галузями пов'язана психологія розвитку, бо це точно буде педагогіка, це точно буде математика, це точно буде медицина, фізіологія, соціологія, кібернауки зараз будуть дуже тісно пов'язані. Це, в принципі, буде дуже пов'язано з конкретними хімічними процесами, тому що відбуваються хімічні зміни, психофізіологічні, побудовані так на певних хімічних процесах. Це будуть, ми навіть будемо з вами вивчати певні метричні показники, ну, це, по суті, фізика, зростання людини, набрання там ваги мозку і так далі. Це опосередковані зв'язки, але вони також є. Насправді вони також є. Ну і безпосередньо з психологічними напрямками це, безумовно, педагогічна психологія, так, тому що ми говоримо про закономірності навчання, виховання в процесі зміни психіки і дітей, і дорослих. Це соціальна психологія, тому що, по суті, психологія розвитку, вона про соціалізацію, про входження дитини, перетворення дитини з дуже милої, але безпорадної істоти, яка лежить ручками, ножками чебіряє, маленька така, ну, в соціальну істоту, яка активно працює, активно змінює взагалі цей світ своїм існуванням, комунікує, діє, ну, взагалі стає, перетворюється із об'єкта уваги дорослих, об'єкта піклування в дорослого самостійного суб'єкта.
Насправді багато-багато інших, тому що з розвитком ми сприймаємо якісь правила, юридична психологія буде пов'язана, з розвитком ми змінюємося, теорії особистості будуть по-різному розглядати ці підходи і так далі. Тобто психологія розвитку – це наукова галузь, яка вивчає розвиток психіки в процесі онтогенезу. Це важливо запам'ятати, що ми говоримо від зачаття до смерті. Це важливо запам'ятати, що психологія розвитку має певний унікальний набір ознак наукової галузі. І обов'язково це буде йтися про методи дослідження, і про методи дослідження хочу зазначити дуже важливий такий компонент, як особливі методи, специфічні. Кожна наукова галузь є унікальною, якщо вона має унікальні методи дослідження. І ось тут однозначно близнюковий метод. Я хочу, щоб ви пригадали знайомих близнюків чи двійнят. Я сподіваюся, що ви знаєте, чим відрізняється. Так? Подумайте зараз, не так в вебінарах. Подумали, всі пригадали, так? Близнюки, по суті, мають подібний, да, розділений порівну генетичний набір. Двійнята мають, ну, як брати і сестри, <clears throat> близький, але не настільки ідентичний генетичний набір. І саме близнюковий, не по двійнятам, а по близнюкам, саме близнюковий метод використовується для вивчення розвитку психіки, тому що він свідчить про впливи не біологізаторські, а соціологізаторські, про впливи середовища, про середовищні впливи, це такий термін, як вони впливають на розвиток психіки. Пригадайте ваших знайомих близнюків, якщо ви таких маєте, наскільки вони насправді відмінні. Я вперше, наймолодший мій досвід, да, з наймолодшим спілкуванням, наймолодшими близнюками, з ким я спілкувалася, їм було 10 місяців. 10 місяців, ви розумієте, що близнюки двійнята, вони народжуються зазвичай трошки раніше, не на 40-му тижні, а 38-40 тиждень – це нормальна тривалість вагітності для одноплідної вагітності. А якщо ми говоримо про багатоплідну, то зазвичай це трошечки раніше, і це начебто такий перший рік, це такий певний адаптаційний період, коли досить часто дітки, які трошки недоношені, вони там багато сплять, відносно спокійні, ну, порівняно, так? Все дуже сильно індивідуально і порівняно. Так ось 10-місячні близнюки, з мого досвіду, абсолютно різні. Візуально вони, зараз їм уже це 13. Візуально вони абсолютно ідентичні. Якщо вони в різному одязі, то тоді їх розрізняє не тільки мама, а так ні. По характеру з 10 місяців, зараз це дуже сильно помітно, вони абсолютно різної поведінки, різного темпераменту, якщо ви вірите в теорію темпераменту, різних характерологічні схильності, різні потреби вони соціальні демонструють. І це дуже цікаво насправді, і дуже багато насправді прикладів пар близнюків, розвиток їх описаний зазвичай в ранні вікові періоди, там перші роки життя, там переважно до 7-10 років описуються. Але це насправді дуже цікавий метод, <clears throat> який використовується, про нього теж можна додатково прочитати.